Цього року я вже вдруге привожу команду з Черкас. Це був чемпіонат області, зараз чемпіонат України. А також відбувався в Умані чемпіонат України серед дорослих, основний, особистий.
Ми приїхали з міста Полтави.
В Умані вже вдруге.
Ми приїхали з Рівного в Умань на змагання.
Ми приїхали з міста Хмельницькому. В Умані вже не перший раз.
У нашому місті вже вдруге проводиться чемпіонат України. Спортсмени змагаються в трьох вікових групах. Мета цих змагань – відібратися до складу збірної команди України на наступний рік, щоб представляти нашу державу на чемпіонатах світу та Європи.
Чемпіонат України серед молоді, юнаків. Географія наших змагань досить велика. В нас є понад 400 учасників з областей Миколаївська, Одеська, Львівська, Житомирська, Черкаська, Волинська, Чернігівська, Чернівецька, Дніпропетровська.
Приїхали з командою Полтавської області. Також з нами приїхала частина команди Миколаєва. Вони вже біля 3 місяців проходять підготовку у нашому місті, Горішніх Плавнях.
Наша команда приїхала з Ніколаєва на чемпіонат України в Умань. Вже ми в другий раз в цьому році. Хочу подякувати команді з Горішніх Плавнів, що нас приютили, бо у нас немає можливості виступати в Ніколаєві. Хочу ще поблагодарити ЗСУ, то, що ми маємо можливість тренуватися і то, що тренуємося на міжнародні соревнования і будемо там показувати хороші результати.
Європа нас підтримує. У Франції місто Ліль прийняло багато українських веслувальників. Там дали змогу займатися в спортивному залі, виходити на воду. Багато є можливостей покращувати результат.
Ми збірна команда четвірці. Ось дівчина з Миколаєва, яка тренується у Вінниці. Я з Вінниці, дівчина з Дніпра та дівчина з Вилкова.
Нас посадили в одну командну Четвірку.
четвірку.
Зараз будемо виступати.
А зараз якраз проходить досить цікавий заїзд байдарок четвірок. Це якраз ті юнаки, які будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях. Перша вода, до речі.
Пішли, пішли, Мудрик! Давай, давай, Гарасюк! Бодя, Бодя, ще!
У нас в місті є такі чудові доріжки для змагання веслувальників. Я пам'ятаю, як це все почалося. Наші хлопці-ветерани спорту 40+, які своїми зусиллями скинулися коштами і побудували отакі 10 доріжок для веслування. Вони завжди мріяли, щоб якраз в центрі України, в місті Умані, проходили такі чудові змагання, і наші діти мають можливість сьогодні, навіть під час війни, змагатися на цих доріжках.
Сьогодні Умань зробила дуже багато. Вона створила умови як на березі, всі діти в прекрасних умовах в гостиницях, так і оце от водне плесо сьогодні відповідає всім нормам для проведення таких змагань. А це чемпіонат України, це самі високі звання.
Тут розігрується чемпіона України, тому все в нас вдалося. В таких умовах війна, воздушна тривога, ми це терпимо, стараємося провести в переривах. Дякуємо нашим захисникам, що хоч нам надають таку можливість, хоч деякий час на протязі дня провести ці змагання. Тому ще раз спасибі господарям, спасибі всім тренерам і спортсменам, які сьогодні приймають участь у тих змаганнях.
Судді працюють, проводячи жеребкування, відбір на півфінали і фінальні заїзди. Сьогодні трошки в нас вийшло затримання через такі обставини, але ми все здолаємо, все надолужимо.
Ми приїхали з Черкас, ми вже тут з початку війни вдруге. Сьогодні будемо змагатися в двійках. Надіємося, що встигнемо відганятись, тому що із-за тривог все переноситься, на 5 годин все перенеслись. Але надіємося, що все буде добре, відганяємося. Хочемо сказати велике дякую нашим захисникам, нашим ЗСУ за те, що дають нам змогу змагатися сьогодні. Велике вам дякую, слава Україні!
Почались змагання з тривоги. Всім спортсменам, я думаю, морально дуже важко так в таких умовах було і тренуватися з різних областей України. Я хочу подякувати нашим захисникам, воїнам України, просто за те, що вони нам дають таку можливість виступати, тренуватися. Я їм дуже вдячний. Ворог нас не зламає, ми готові далі тренуватися, боротися, щоб представляти Україну на міжнародному рівні.
Дякуючи Збройним силам України, наші діти, спортсмени, тренери можуть навчатися, можуть тренуватися, змагатися. І нас, українців, не здолати. Ми переможемо зло.
Україна однозначно переможе.